Ми знаходимося на товарних посівах е, товариства з обмеженою відповідальністю «Штерн Агро». Знаходимося в селі Живачів. Е, маємо посіву соняшнику десь триста шістдесят гектарів. Вольфа десь в нас порядка двісті двадцять гектарів посіяно вольфа. Значно збільшили ми площі під цим гібридом з минулого року, оскільки минулого року ми одержали м- приємний бонус у вигляді доплати за олійність соняшнику. За рахунок високої олійності ми могли дуже добре і по дуже добрій ціні реалізувати цю продукцію. Збільшили посіви іменно цього гібриду. Плюс його в тому ще, що ми можемо добре підготувати площу під посів. Він є ранньостиглий, ну цього року він досить високий порівняно з минулим роком, але дощі, дощі, ну, але все одно. Е, хороший гібрид. Е, знову ж таки повторюся, хороша олійність, достатньо хороша врожайність, ранньостиглість, ну, стійкість до хвороб. Це, це, це його такі досить-досить хороші сторони. Ми не хапаємо зірок з неба. У нас великої врожайності соняшнику. Це не є наша головна культура, це є наша така допоміжна культура. Ми не розширюємо посіви під соняшником, потрошки скорочуємо. Мусимо мати в структурі певну кількість олійних, щоб не заважати ріпаку, щоб не заважати, не заважати сої. Минулого року в нас було вісімдесят гектарів цього гібриду. Дав сорок два центнери з гектара і при олійності п'ятдесят чотири відсотки. Так. Тому ми змогли одержати, продати соняшник з премією п'ятсот гривень на одній тоні. Ну, здається, небагато, але в принципі суттєво, суттєвий додаток, бонус, можна сказати. Даний гібрид, крім високої олійності і достатньо хорошої врожайності, ще має один такий плюс, який нам підходить. Це відносно невисока висота рослин, невисокі рослини. Ну, цього року воно так не вийшло, тому що дощі падали, але він легший в збиранні, легший в обробітку ґрунту. Так що це також має свої великі переваги. Досить хороша запиленість рослин. Ну, працюємо мікроелементами, але немає рослин, немає недозапилення. Незважаючи на високу вологість, багато велику кількість опадів, рослини вон, чудово запилені, чудово заповнені, насіння виповнене, воно невелике, але, але в принципі о, кожну рослину, яку не візьмеш, всюди від країв до середини все повністю запилене, нема пропусків, немає нічого.